Розв'язування рівнянь, систем рівнянь, оптимізаційних задач. Тобто, ну, в принципі, сьогодні ми з вами попрацюємо над системами рівнянь, яким чином їх розв'язувати за допомогою Excel. Ми знаємо, давайте з вами розглянемо декілька систем рівнянь, які ми з вами знаємо способи розв'язку систем рівнянь. Так, я вам спочатку вирішив підібрати таке найпростіше. Я вам вирішив підібрати таке найпростіше спочатку. А вдома тоді вже перейдете, ну, під час домашнього до більш складних. Давайте розберемо найпростіше, яке ви знаєте. Так, система. Якщо нас цікавить саме система, тобто в нас x плюс y дорівнює 6. Далі 3х мінус y дорівнює 2. Давайте з вами розберемося, які методи ми з вами знаємо розв'язку такої системи рівнянь, якщо розв'язувати безпосередньо на уроках алгебри або ж математики.
Віднімання.
В цьому випадку доречніше буде використати метод додавання, да? Віднімання то ми вже пізніше застосовували. Давайте так, ті, що базові. Метод додавання, далі метод який ще?
Графічний.
Графічний. Графічний метод. І який ще метод?
Підстановка.
Підстановки. Тобто ми з вами вивчали три методи: додавання, підстановки, графічний. Що стосується саме, давайте спробуємо розв'язати цю систему. Як ми можемо розв'язати цю систему? Якщо додаванням розв'язувати, додали х плюс 3х, 4х дорівнює 6 плюс 2 дорівнює 8. Тобто х буде дорівнювати 2. Куди y підставимо, куди х підставимо, в перше чи в друге рівняння?
Перше.
Ну, нехай буде в перше. 2 плюс y дорівнює 6. Y тоді чому буде дорівнювати?
4.
4. Тобто пара чисел, які є розв'язком нашого рівняння, це будуть числа 2 та 4. Далі, якщо нас буде цікавити саме графічними, дивіться, тоді нам треба з кожного підстановки, ну, підстановки те саме вийде, з першого рівняння щось виразити, друге підставити, тому тут не розглядаємо. Графічний, якщо нас цікавить, з першого рівняння нам треба виразити змінну y, щоб в нас вийшло. Тобто нам треба з'ясувати, які в цьому випадку перший степінь, тому які прямі будуть. З першого y дорівнює 6 мінус х. З другого рівняння, якщо ми y будемо виражати, в нас вийде 3х мінус 2. 3х мінус 2. Тобто при графічному методі обов'язково виражати y, і потім простіше буде побудувати. Далі. Тепер, якщо у вас станеться така ситуація під час виконання домашнього завдання, що у вас, наприклад, от написано рівняння ось такого вигляду. Тобто про умову забули, у вас написано рівняння ось такого вигляду. Вам треба буде перенести, для того, щоб розв'язати рівняння, вам треба буде перенести, тобто ліворуч, точніше, праворуч від знаку дорівнює залишити число. Все інше перенести ліворуч. Тобто, наприклад, y плюс x дорівнює 6 і y мінус 3х, наприклад, дорівнює мінус 2. Так? Тобто можна записати ось таким чином. Перенести все ліворуч, праворуч залишити тільки числа. Тепер, це що стосується саме алгебраїчного розв'язку. Тепер, що стосується розв'язку за допомогою програми Excel. Їх скільки існує розв'язків? Скільки існує способів? За допомогою Excel, давайте це запишемо, за допомогою Excel існує два способи. Існує два способи. Перший – це в нас пошук рішень. Другий – це в нас буде графічний. Перший – це в нас пошук рішень, другий – це буде графічний. Яким чином розв'язувати, я вам зараз все покажу та поясню. Тепер перший лист ми розглянемо тут, я підпишу лист пошук рішень. Перший лист я підпишу пошук рішень. Далі, сюди я просто вписую ті рівняння, які в нас є за умовою. Тобто x плюс y дорівнює 6, це не формули, нічого, це ви просто вписуєте рівняння. Це перше, друге 3х мінус y дорівнює 2. Тобто це я просто вписав рівняння, це не формули, вони ніякого значення собою не несуть, вони тільки, ну, щоб, умовно кажучи, були у вас перед очами, щоб ви могли спокійно складати значення. Щоб ви могли спокійно створювати формули. Далі. Тепер, що стосується пошуку рішень. Далі ви записуєте x дорівнює, y дорівнює. X дорівнює, y дорівнює. Далі. Далі ми запишемо з вами два рівняння, тобто рівняння 1 та рівняння 2. Яким чином їх записати, зараз все покажу. Зараз все покажу.
Тепер це ми з вами розписали. Це ми з вами розписали. Пошуку рішень, де його шукати? Пошук рішень можна знайти, дивіться, файл, <clears throat> далі параметри. Далі у вас є таке надстройки, ось тут. Далі нижче натискаємо ось тут, де у вас керування, управління. Так, перейти. Далі ось тут у вас є пошук рішень. Натискаємо і натискаємо ОК. У вас ця функція встановлюється. В мене вона швидко встановилася, тому що вона вже встановлювалася раніше. У вас може трошечки більше часу займе, ну, знову ж таки, там в секундах справа, ну, може до хвилини, не більше. Далі, тепер, де шукати цей пошук рішень? Він знаходиться у вас у вкладці «Дані». У вкладці «Дані». Далі, ось він у вас, там буде у вас аналіз, ось тут у нас пошук рішень. На нього натискайте. Ну і відповідно далі ми будемо, ну, тобто зараз все покажу, як нам записати все, як нам все зробити. Тепер, там, де в нас X та Y. Чи знаємо ми зараз значення X та Y? Який в нас? Тобто тут поки що запишемо нулі. Тут поки що запишемо нулі. Далі, тепер ми записуємо там, де в нас рівняння, сюди, там, де рівняння 1, рівняння 2, можете собі позначити, записати тільки ліву частину рівняння. Тільки ліву частину рівняння. Тобто і в перше, і в друге. Це не тільки в перше, це обидва. Тепер ліва частина рівняння. Тобто в нас дорівнює ліва частина рівняння x плюс y. Тобто ми натискаємо на x плюс, далі натискаємо на значення y. Звичайно, що поки що в нас вийдуть нулі. Поки що в нас вийдуть нулі, тому що це просто формула, яку він не розуміє, тобто яка для нього, ну, нічого не значить, так? Поки ми не склали рівняння. Далі, є рівняння 2 дорівнює 3, 3х мінус y. Тобто, якщо ви натиснете 3х, він не зрозуміє, що ви від нього хочете. Тому, коли ви вписуєте рівняння 2 дорівнює 3 помножити на х мінус y, і таким чином залишаємо 3 помножити на х мінус y. Продовжуємо. Продовжуємо. Тепер починаємо розв'язувати рівняння. Тобто рівняння 1. Обираємо комірку рівняння 1, далі пошук рішень. Оптимізувати цільову функцію. Цільова функція в нас буде саме рівняння 1. Далі тут у нас то максимум, мінімум у нас значення. Перше рівняння в нас дорівнює 6, дорівнює значенню 6.
Далі. Там, де у вас змінюючі комірки змінних, які змінні нам треба змінювати? Нам треба змінювати X, обираємо, далі ставимо крапку з комою і Y. X та Y. X та Y. Далі, після того, як ми вказали, які комірки нам змінювати, у зв'язку з обмеженнями. Яке в нас є обмеження? Обмеженням в нашому випадку є друге рівняння. Тобто ми натискаємо «Додати», потім посилання на комірку, друге рівняння. Бачите, обрано в нас менше або дорівнює, нам треба обрати з цього переліку дорівнює. І яке в нас обмеження? Друге рівняння в нас дорівнює 2. Друге рівняння в нас дорівнює 2. Натискаємо ОК. Далі, після того, як ми це все ввели, натискаємо «Знайти рішення». Як ми бачимо, Excel нам розв'язав рівняння з розв'язком x дорівнює 2, y дорівнює 4. Такі розв'язки в нас вийшли. Далі. Тепер, далі нас цікавить розв'язок безпосередньо графічно. Далі нас цікавить розв'язок безпосередньо графічно. Тепер, якщо ми розв'язуємо графічно, те, що я вам казав, тобто в нас було рівняння, давайте з першого скопіюємо на другу сторінку і наблизити трошки. Тепер в нас було рівняння y плюс x плюс y дорівнює 6, 3х мінус y дорівнює 2. З першого я вам казав, що зручніше вам буде вписати, виразивши з кожного рівняння y. Тобто в першому y дорівнює 6 мінус х, в другому y дорівнює 3х мінус 2. В другому y дорівнює 3х мінус 2. Далі. Далі. Далі вам треба буде скористатися саме побудовою. А що саме? X, далі y1, тобто y для першого рівняння, і y2, y для другого рівняння. Але робити це треба поступово. Тобто, що я маю на увазі поступово? Значення x. Ну, давайте так, щоб був більш точний графік. Тобто так, для побудови, я згоден, вийшло дві прямі, для побудови прямої достатньо двох точок, але давайте зробимо більше, щоб у нас був більш точний розв'язок. Від 0 до 10. Від 0 до 10 позначили х. Далі, тепер y1. Y1 в нас дорівнює 6 мінус, тобто те, що в нас вказано ось тут, 6 мінус х, тобто 6 мінус, а далі обираємо те значення х, яке в нас вказано в тому самому рядку. 6 мінус х. Далі користуємося функцією автозаповнення і протягуємо просто вниз.
Протягуємо просто вниз. Тепер, після того, як ми це зробили, дорівнює 3х мінус 2. 3 помножити на х мінус 2. Вийде в нас певне значення, з ним робимо так само. З ним робимо так само. Після того, як ми це все зробили, тобто ми знайшли певні значення x, певні значення y. Ну, як ми бачимо, у нас 2, 4 вже видно точку 2, 4 тут і 2, 4 з другим графіком, але це треба ще довести. Яким чином будувати? Обираємо перші два стовпчики x та y1. Повністю їх обираємо. Далі користуємося функцією, тобто користуємося діаграмою для побудови. Спочатку просто x та y1. Користуємося діаграмою. Цікавитиме нас точкова, тобто, ну, наприклад, нехай буде яка-небудь ось така точка з гладкими кривими та маркерами. Ну, або ось така, яку хочете. Яку хочете. В принципі, вони... Головне не тільки, щоб точки були, а щоб ще була пряма. Щоб ще була пряма. Далі. Так. Натискаємо. Ми побудували. Ми побудували. Як бачимо, у нас є значення, тобто є вісь X, є вісь Y. Є вісь X, є вісь Y. Тепер далі. Побудували першу пряму. Далі, для того, щоб додати до цієї комірки, до цієї діаграми другу, ми натискаємо правою кнопкою миші на діаграмі, викликаємо контекстне меню. Далі натискаємо «Обрати дані». І там, де в нас елементи легенди, тобто ряди, натискаємо «Додати». Додати ім'я ряду, ну нехай буде в нас стовпчик називається Y2, нехай так і називається Y2. Тепер значення X. Які нас цікавлять значення X? Обираємо діапазон, обираємо тільки числа, тобто не треба туди вказувати X. Він вже розуміє, що це значення X. Значення Y прибираємо ось цю одиницю у фігурних дужках і обираємо значення тільки значення Y. Обираємо тільки значення Y. І як ми бачимо, він нам побудував другу пряму, натискаємо ОК. ОК і ще раз натискаємо ОК. Далі. Так. Тепер виникає в нас проблема. Ми не бачимо, де в нас буде сам розв'язок. Тобто не бачимо.
Ми не бачимо саме, бачу, ну, тобто точку 2, 4, так, робити. Тут нам знадобиться налаштування саме осей, тобто яким чином налаштувати осі координат. Обираємо, двічі натискаємо на вісь координат. На вісь координат натискаємо двічі. Далі, як ми бачимо, у нас поділка основні, як ви бачите, 2. Це, ну, це автоматично обирається. Далі нам треба обрати 1. Нам треба обрати 1, можете натиснути Enter. Як ви бачите, тепер поділка в нас через 1. Це що стосується осі X. Вісь Y так само обрали, двічі на неї натиснули. Основні, бачите, тут взагалі кожні 5 поділка, тобто одиничний відрізок дорівнює 5. Да? Тобто тут у нас теж можна 1. Ну, дивіться, 1 треба трошечки, ну, тобто, щоб воно виглядало більш-менш нормально. Більш-менш нормально, можна його трошечки підтягнути, трошечки розтягнути. Тоді воно буде виглядати більш-менш нормально. В принципі, що стосується Y, то в цьому випадку вам буде достатньо, так, параметри осі, поділок, поділка, в принципі, і двох буде достатньо. Тоді буде видно. Як ми бачимо, точка перетину в нас знаходиться за віссю x2, за віссю y4. Вам треба буде розв'язати ось ці системи рівнянь за допомогою пошуку рішень та графічно. Тобто, давайте з вами домовимося.